Ми читаємо сьогодні про митаря Матфея в його ж Євангелії. Він був митарем, збирав податки і спосіб його існування насправді багатьом здавався і хибним, і зрадницьким. А Господь побачив щось в ньому, в людині, яка статки собі здобула дуже великі на збиранні податків. І дім має, і може запроси, запросити багатьох гостей до себе на вечерю. Але ж щось, щось бачить Господь в цій людині. Якісь можливості. Часом ці можливості бувають прихованими. Людина сама не бачить себе інколи і не розуміє, що вона може, який подвиг може звершити. А кличучи перших апостолів до себе, Христос безумовно знав, що їх чекають подвиги і мученицька смерть. За винятком одного апостола Іоанна Богослова. Але муки він все одно зазнав, тільки помер в глибокій старості. Господь знав, що їх чекає. І побачив щось в людині, це здатність на, на подвиг, здатність на подвижницьке життя, здатність на терпіння і іти здатність довгим і тяжким шляхом через пустелю, через ті міста, де ворожі люди будуть ганьбити нас і не слабити. Він може. І Часом читачі дивуються, як збирач податків в одну мить все кидає і йде за своїм вчителем. Так він почув той голос, який розкрив в ньому одразу його духовний талант. Те, що він має оце саме покликання, його покликали до його власного покликання, до того, чого він чекав ціле життя. І він іде, перекреслює при тому своє попереднє життя, іде назустріч труднощам, стражданням, випробуванням і смерті. Але йде, йде, мабуть, таки з радістю. І кличе до себе на вечерю Спасителя і учнів його, а потім фарисеї, вчителі народні, які дуже добре знали, як правильно і як неправильно, тільки жили трошки по-іншому, жили по-своєму. А як правильно, як неправильно знали, вони одразу побачили, як же ж так. Оцей вчитель пішов до митаря в гостину і їсть і п'є з митарями-грішниками. І це неправильно. А Христос знаходить одразу ту відповідь, яка є. Він буде будувати Царство Боже для людей звичайних, грішних. Їх тільки треба чогось навчити і домогтися від них, щоб вони на щось наважились і щось з собою і своїм життям зробили. І він каже, що прийшов покликати не праведників, а грішників. Каже про те перше, з чого починається зміна нашого шляху до покаяння, через яке ми повертаємо на шлях до Бога і намагаємося не оступитися, а йти, йти цим шляхом.
Ми сьогодні сповідаємось, і хтось плаче за свої гріхи, хтось плаче з приводу свого життя. Бо воно і сумне, і тяжке, і труднощі, і невідомість попереду, і не знаєш, як бути, і не знаєш, що зробити, щоб все було правильно і добре з тобою і поряд із тобою. Але головне, ми покаялись. Ми сказали: Господи, я гірший за того митаря Матфея, безумовно. І гріхів на мені, можливо, більше. Але як він зробив оцей поворот свого існування, так і я хочу зробити поворот. До Тебе. Навчи мене, Господи, іти Твоїм шляхом, шляхом Твого спасіння. А ми добре знаємо, цей шлях має свої всім нам уже відкриті таємниці. Це обов'язково шлях любові. Це обов'язково шлях світла. Це обов'язково шлях свободи. І потім апостол Павло скаже, і от вам тепер лишаються оці три чесноти. Віра, надія, любов. А любов із них більша. І якщо ми щось робимо в своєму житті, ми повинні робити, повинні, ми не завжди так робимо, але повинні робити з позиції любові. В першу чергу. І не інакше. І, і тоді, і тоді Бог нам прощає наші провини. Бо ти оступився, ти впав навіть, ти забруднився. Це зрозуміло, на довгому шляху без цього неможливо. Але ти покаявся, повернув на шлях до Господа і починаєш діяти на кожному кроці з позиції любові.
Якщо ми подивимося на найкраще, що ми бачили в своєму житті, ми, безумовно, саме так і побачимо. І батьки наші, і діди, і добрі наші бабусі, яких ми згадуємо ціле життя, і гарні вчителі, і старші товариші. Якщо вони, вони були добрими, гарними, правильними, вони стосовно нас діяли з позиції любові. А позиція любові вимагає одного. Сприяй всьому доброму, світлому, чистому і гальмуй все погане, недобре. Але не забувай, що ти любиш. Бо найгірший вчитель той, який за правильне карає, за неправильне знов карає. Бо відступили від його волі. Ото найгірший вчитель. І, і хоче, щоб силою ми здобули добро і любов. Спосіб життя сповненого світла, добра, правди, свободи і любові. Та немає можливості силою примусити людину до правди, свободи і любові. Вона повинна сама схотіти і свободи, і правди, і світла. Я думаю, що більше мені сьогодні нема чого сказати. Все. Я, на, на цей час я все сказав. Спаси вас Боже. Амінь. Тримаємося.